Програма «Щоденне вивчення одного теологічного біблійного принципу євангельської віри» з міста Ванкувер, штат Вашингтон, Сполучених Штатів Америки. Шановні Божі діти, прийміть щирі вітання. Цю програму веде пастор Нгуєн Мінь Ньют. Нехай Господь продовжує благословляти вас у цей благодатний і мирний день 7 січня 2025 року. Перш ніж почати вивчення теологічного біблійного вчення євангельської віри, дозвольте мені пояснити, що це означає. Вивчення теологічного біблійного вчення – це вивчення триєдиного Бога. Іншими словами, Бога Отця, Бога Сина і Бога Святого Духа. Що означає вивчення теологічного біблійного вчення? Це вивчення атрибутів триєдиного Бога, тобто атрибутів Бога Отця, Бога Сина і Бога Святого Духа. Зверніть увагу, це базовий план, який складається з чотирьох елементів: тлумачення тексту, виявлення атрибутів Бога, застосування у житті, заклик до відповіді. Тепер давайте почнемо цей день із вивчення одного теологічного принципу з книги Дій апостолів. Розділ 1, вірш 2. Аж до того дня, коли він вознісся, давши через Святого Духа настанови апостолам, яких він обрав. Сьогоднішня тема для роздумів. Святий Дух продовжує справу Ісуса Христа. 1. Тлумачення тексту. Аж до того дня, коли він вознісся, це опис Вознесіння Ісуса Христа. Після завершення своєї місії спасіння через смерть і воскресіння Ісус вознісся на небо, щоб сидіти праворуч Отця, Євреям 1:3. Вознесіння Христа було не лише завершенням Його земної місії, але й початком нової епохи, коли Святий Дух був посланий, щоб продовжити спасительну працю через церкву. Роль Святого Духа у вченні Ісуса. Це підкреслює залежність людства, включаючи Ісуса у його людській природі, від Святого Духа для виконання Божої волі.
Через Святого Духа Ісус підготував апостолів до великої місії, демонструючи, що Святий Дух є помічником і необхідним обладателем для кожного віруючого. Святий Дух як джерело божественного вчення. Святий Дух не лише передає знання, але й є джерелом сили, яка дозволяє апостолам зрозуміти і виконати те, чому вони були навчені. Вибір апостолів Ісусом був під керівництвом Святого Духа. Це був не випадковий вибір, а частина Божого плану. Вознесіння Ісуса Христа є центральною подією в історії спасіння, яка відкрила шлях для пришестя Святого Духа в день П'ятидесятниці. Це підтверджує, що Святий Дух є тим, хто продовжує справу Ісуса на землі. Хоча Ісус зараз сидить праворуч Бога, Святий Дух присутній і потужно діє у світі через церкву. 2. Атрибути Бога. Вознесіння Ісуса не означає, що Він залишив людство. Навпаки, Його Вознесіння показує, що Він присутній всюди через Святого Духа. Святий Дух був посланий без обмежень у просторі чи часі, що доводить, що Бог завжди присутній і діє могутньо у світі через церкву. Матвія 28:20 каже: «І ото я перебуватиму з вами по всі дні аж до кінця віку». Через своє Вознесіння Ісус гарантує, що Його присутність більше не обмежується одним місцем, але є всюди через Святого Духа. Навчання Ісуса через Святого Духа. У своїй людській природі Ісус, за допомогою Святого Духа, підготував і направив апостолів, показуючи, що Він повністю знає волю Божу і план спасіння. Вибір апостолів не був випадковим, а результатом Божого передбачення, бо Він знав, хто буде придатний продовжувати місію. Святий Дух був посланий, щоб відкрити істину, Івана 16:13, доводячи, що Бог знає все і допомагає людям зрозуміти Його волю. Вознесіння Ісуса не було покиданням, а актом милосердя. Він залишив обітницю Святого Духа, Утішителя, Івана 14:26, щоб забезпечити, що церква не залишиться самотньою і завжди буде мати керівництво. Його любов проявилася в тому, що він підготував апостолів, щоб вони могли продовжувати проповідувати Євангеліє і приносити спасіння всім людям.
Вознесіння Ісуса підтверджує, що Бог справедливий. Він виконав свою місію спасіння, переміг смерть і гріх і вознісся у славі, показуючи, що Бог повністю виконав свою праведність. Через Святого Духа робота спасіння була поширена на всі народи, без розрізнення класу чи статусу, відображаючи універсальну справедливість Бога. Вознесіння Ісуса є виконанням обітниці Бога. Він передбачив, що помре, воскресне і повернеться до Отця, Івана 14, від 2 до 3. Подія Вознесіння є доказом Божої вірності у виконанні Його слів. Зішестя Святого Духа у день П'ятдесятниці також є виконанням обітниці, що Бог не залишить церкву без допомоги і сили. 4. Заклик до відповіді. Шановні віруючі, Бог є всюдисущим. Через Святого Духа, який продовжує справу Ісуса Христа. Бог присутній у кожному віруючому і в кожному куточку світу. Вірте, що ви ніколи не самотні. Незалежно від обставин, Святий Дух завжди з вами, щоб вести, втішати і зміцнювати вас. Щодня ходіть у присутності Святого Духа. Моліться і запрошуйте Його брати участь у всіх сферах вашого життя. Бог є всезнаючим. Святий Дух, який знає все, освітлював і керував апостолами, щоб вони розуміли і виконували волю Божу. Відмовтеся від власної мудрості і шукайте керівництва Святого Духа у всіх рішеннях вашого життя, великих і малих. Приділяйте час, щоб слухати Його через Боже Слово і молитву. Бог є всемогутнім. Святий Дух дав апостолам силу в Діяннях 1:8 бути свідками і виконувати місію проповіді Євангелія. Бажайте сили Святого Духа, щоб подолати слабкість і з відвагою свідчити про Ісуса. Моліться про наповнення Святим Духом. Не бійтеся труднощів, бо Святий Дух дає силу виконувати все у Божій волі. Бог є люблячим. Любов – це сутність Бога, яка проявляється через Святого Духа, що продовжує відкривати Божу любов через церкву. Нехай любов буде головним мотивом у всіх ваших діях, бо Святий Дух використовує любов, щоб з'єднати нас із Богом і один з одним. Покажіть свою любов через прощення, служіння і проповідь Євангелія тим, хто навколо вас. Бог є справедливим. Святий Дух допомагає віруючим жити праведним життям, відображаючи святість і справедливість Бога. Живіть правдиво, демонструючи Божу справедливість у всіх ваших відносинах і діях. Будьте прикладом у сім'ї, на роботі та в громаді, щоб інші бачили Бога у вашому житті. Бог є вірним. Святий Дух продовжує справу Ісуса Христа з абсолютною вірністю і закликає нас бути вірними в кожній сфері нашого життя. Будьте вірними в молитві, у вивченні Божого Слова за методом вивчення Біблії для Божого народу, у відвідуванні церкви і виконанні місії, яку Бог вам довірив. Складіть конкретний план для зростання у вірі і служіння Богові стійко, навіть перед викликами. Святий Дух продовжує справу Ісуса Христа через керівництво, надання сили і відкриття святих атрибутів Бога. Віруючі запрошені жити, покладаючись на Святого Духа. Молитва. Господи, дякую Тобі за те, що Ти послав Святого Духа, щоб продовжити справу спасіння Ісуса Христа на землі. Допоможи мені жити, покладаючись на Тебе, і виявляти Твої атрибути через моє життя, щоб прославляти Твоє ім'я. Амінь. Програма «Щоденне вивчення одного теологічного біблійного принципу євангельської віри – Життя, сповнене благословень». 7 січня 2024 року. Програма доступна на багатьох мовах. Якщо ви, Божі діти, знаходите цю програму корисною, будь ласка, натисніть «Підписатися», щоб отримувати нові уроки з теологічного вивчення Біблії. Програма також надає додаткові ресурси, які допоможуть вам отримати корисні знання у сферах лідерства, служіння, консультування та багатьох інших напрямках. Курси охоплюють рівні від молодшого спеціаліста, бакалавра, магістра до доктора і організовуються Біблійним інститутом Божого народу у Сполучених Штатах. Особливістю цих курсів є те, що навчальний план скорочено на 40%, але якість навчання залишається незмінною.